Крадії взялися за паркани. Ось так нині виглядає огорожа Івано-Франківської школи номер 23. Його невідомі розбирають на шматки. За останній місяць вже зняли 84 чавунні секції, а це близько 4 тонн металу. Освітяни тричі зверталися у міліцію, однак жодної реакції. Відтак заступник директора з господарської роботи Анатолій Самоткан розпочав власне розслідування та навіть влаштував засідку.
Прослідкували, ну, як показало цей, значить, внизу знімають якимось чином болти, потім вночі підривають, рычаг є солідний, от, підривають, знімають, носять і в районі десь ресторану «Баварія», скоріше всього, що чекає на них машина, і вони машиною цією і так вивозять. Куди вивозять, не знаємо. Їздили по місту, питалися цих, значить, ну, на прийомних пунктах по металу, кажуть, що ми не беремо такі речі. От. Так і ми не знайшли.
У міліції кажуть, крадіжки металу – біда для Прикарпаття. За останні роки таких випадків значно побільшало. Однак жодна справа не залишається поза увагою.
Не можна так сказати, що міліція не реагує на звернення з цієї школи. Значить, останнє звернення було 7 серпня цього року про зникнення з огорожі навколо школи декількох десятків секцій, з чавунних секцій. Значить, за моєю інформацією з Івано-Франківського міського відділу міліції, значить, зараз проводяться заходи з розшуку осіб чи особи, які можуть бути причетні до крадіжки. Найпершим чином перевіряються пункти приймання металобрухту, опитаний сторож цієї школи, зорієнтовані наряди, в тому числі автопатрулі, на те, щоб, можливо, зафіксувати особу, яка вчиняє подібні злочини.
Натомість дирекція школи переконує, якщо найближчим часом мисливців за металом таки не знайдуть, звертатимуться до прокуратури.